Легковий автомобіль по дорозі мчить, а за ним густопил хмарою клубочиться. Трудяться для нас машини, лиш залій у бак бензин. Швидко їхав автомобіль і загубив свої чорні, як вугли, колеса. Допоможемо зробити. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, пластилин чорного кольору, трафарет нашої машини. Ось такий можна зробити. Беремо, мажемо клеєм. Обов'язково перегорнути та притиснути пальчиком наш трафарет машини, щоб він таким чином приклеївся. Далі беремо пластилин, відщіпуємо два шматочка, беремо, розігріваємо, розім'яти треба наш пластилин круговими рухами. Ми формуємо кульку нашу. Ось одна кулька, далі другу. Ось вийшло у нас дві кульки. Беремо одну і пальчиками її притискаємо. Ось так. Ось так. Не бійтеся. Ось у нас вийшло одно колесо. І робимо друге. Ось так. Такі два колеса вийшли. І ось тепер ми притискаємо до паперу наш пластилин. І виходять у нас чудові колеса. До речі, а яку форму мають колеса? Так, вони круглі. Молодці діти, засмутилася машина, загубила вона колеса. Ми колеса їй зробили, разом вперед помчали. До побачення!